Чому душі залишаються поруч? Розділ перший. Астральний світ і камалока. Після перших днів перебування біля землі душа рухається у тонкі світи, де відбувається глибше усвідомлення себе і свого минулого життя. Теософія називає один із цих рівнів астральним світом, а певний його шар камалокою. Розуміння цих етапів допомагає зрозуміти, чому зустріч із близькими може бути обмеженою і чому душа потребує часу на відпочинок та очищення. Астральний світ – це простір емоцій, бажань і почуттів. Тут душа отримує можливість переглянути свої земні переживання, оцінити вчинки і відчути наслідки своїх дій. Це світ, де немає фізичних тіл, але все відбувається більш гостро через тонкі енергетичні канали. Емоції, які на землі могли залишатися прихованими, тут стають явними і потребують усвідомлення. Камалока – це особливий етап перебування душі у астральному плані. Теософія пояснює його як місце, де душа перебуває тимчасово, щоб звільнитися від земних прив'язаностей. Тут душа може переживати сум, скорботу, жалкування або навіть почуття незавершених справ. Це важливий процес очищення. Душа відпускає все, що ще тримало її на землі, готується до підйому у вищі світи. Цей період не є караючим, навпаки, він необхідний для гармонійного переходу. Душа отримує можливість розібратися в собі, відчути наслідки земних дій і емоцій. Теософія порівнює камалоку з місцем тимчасового відпочинку і переосмислення, де все земне залишає свій слід, але не обтяжує душу назавжди. Що стосується зустрічей із близькими, у камалокі це можливо лише на рівні емоційної і духовної взаємодії. Душа може відчувати присутність тих, кого любила, спілкуватися з ними через енергетичні вібрації, бачити образи, що відображають земні зв'язки.
Але фізичний контакт неможливий. Це світ тонких відчуттів і енергій, де важливі любов, співчуття і внутрішня готовність душі. Теософія підкреслює, що цей етап допомагає душі підготуватися до девачану, світу світла і духовного відпочинку. Тут вона набирає сили, очищається від земного смутку і страху, готується до нового етапу існування, де можливі більш глибокі зустрічі з близькими. Таким чином, астральний світ і камалока – це перехідні сфери, де душа навчається відпускати земне і очищується від ілюзій, перш ніж увійти у вищу реальність девачан, світ гармонії, любові і світла, що чекає на неї далі. Після періоду перебування в астральному світі і камалоки душа рухається у більш високий, світлий і гармонійний простір девачан. У теософії девачан описується як місце духовного відпочинку, наповнене світлом, спокоєм і глибоким усвідомленням власного розвитку. Тут душа може повністю відчути наслідки свого життя, зрозуміти уроки, які вона отримала, і накопичити досвід для наступних втілень. У девачані душа більше не обтяжена земними емоціями. Тут панує внутрішній спокій, гармонія і радість. Душа перебуває в оточенні духовних наставників, інших просвітлених душ, а також тих, з ким вона має сильні кармічні або любовні зв'язки. Теософія пояснює, що саме на цьому етапі можливі справжні зустрічі з близькими, не у фізичному сенсі, а на рівні сутностей, енергій, душ. У девачані душа може відчути глибоку єдність з усім сущим. Вона бачить своє життя як цілісну картину, розуміє взаємозв'язки між подіями і людьми, усвідомлює, що все, що відбувалося, було необхідним для її розвитку. Тут же душа може зустріти тих, кого вона любила за життя. Ці зустрічі реальні на духовному рівні. Душі пізнають одне одного не через зовнішні образи, а через суть, енергію, любов і зв'язок сердець.
Це зустрічі, які не обмежуються часом і простором, де взаєморозуміння та гармонія повні і абсолютні. Девачан не є кінцевою метою душі, а тимчасовим станом, відпочинком і накопиченням досвіду для майбутніх втілень. Час перебування тут залежить від духовного розвитку душі та карми, яку вона має відпрацювати у майбутніх життях. Теософія також підкреслює, що зустрічі в девачані дають сили і натхнення для майбутніх життів. Душа, відпочивши, наповнюється світлом, любов'ю і розумінням, яке допомагає у наступних кармічних циклах. Тут вона не лише зустрічає близьких, а і отримує підтримку від вищих духовних сутностей, які супроводжують її розвиток. Таким чином, девачан – це місце, де зустріч із близькими стає можливістю повного усвідомлення, любові та гармонії. Це світ, де минуле і майбутнє поєднуються, де душа відпочиває і готується до нового нескінченного шляху. Розділ 3. Чому деякі душі залишаються поряд із живими? Іноді ми відчуваємо присутність померлих близьких поруч, у снах, передчуттях, навіть у несподіваних емоційних спалахах. Теософія пояснює це природним явищем. Не всі душі одразу піднімаються у вищі світи. Деякі залишаються близько до землі з кількох причин. Перше. Незавершені справи чи обов'язки. Душа може залишатися поруч доти, доки не відчує, що її земна місія завершена. Це може включати допомогу рідним, передавання важливих уроків або підтримку близьких у складний період. Цей пункт я можу підтвердити з власного досвіду. Мій племінник, який залишив цей світ, вийшов зі мною на контакт зі словами: «Будь ласка, передай мамі, що я живий і що я вас бачу і чую». На моє запитання, чому ти залишився, чому не пішов далі, відповів: «Я залишився, щоб полегшити ваш біль. А коли настане мій час, космос покличе мене. Він знає, коли я буду готовий». Йому було 17 років, і я вважаю за краще не описувати наш біль. Єдиний син, єдиний племінник.
Цей випадок та багато інших стали підтвердженням того, що душа іноді залишається поруч, доки не виконає важливе завдання. Саме цей досвід ліг в основу моєї книги, яку я наразі завершую. Коли вона буде готова, я обов'язково озвучу її на своєму каналі. Разом із цим існують і інші причини, чому душа не відразу віддаляється від земного плану. Серед них особливо важливим є сила емоційного зв'язку. Друге. Сильні емоційні зв'язки. Любов, туга, глибока прихильність чи тривала жалоба можуть утримувати душу на земному плані. Теософія пояснює, що ці невидимі емоційні нитки пов'язують живих і померлих, дозволяючи їм залишатися поруч. Водночас вони не перешкоджають духовному розвитку душі, а лише тимчасово підтримують її зв'язок із близькими. Третє. Нерозуміння потойбічного світу. Душі, які ще не усвідомили суть смерті і свій новий стан, можуть перебувати поряд із фізичним світом, спостерігаючи за життям людей, не знаючи, як рухатися далі. Цей стан можна порівняти з тимчасовим перехідним коридором, де душа адаптується до нового існування. Теософія наголошує, що присутність душі поруч із живими не завжди небезпечна або шкідлива. Вона може допомагати, надихати, давати знаки чи передчуття. Але іноді це може відображати незавершені емоційні процеси, як у душі, так і у живих. Живим важливо знати, що вони можуть підтримати душу молитвою, спогадами, любов'ю і прийняттям. Ці дії допомагають душі легше відпустити земні прив'язки, піднятися у тонкі світи і підготуватися до зустрічі із близькими на іншому рівні. Тому присутність душі поруч із живими – це не кара, а тимчасова фаза, можливість для обох сторін зрозуміти, завершити і відчути гармонію.
Теософія вчить, що коли настав час, душа залишає земний план, переходячи у більш високі світи, де зустріч із близькими стає глибшою, духовною і повною любові. Це розуміння допомагає спокійніше ставитися до втрати близьких. Адже ми знаємо, їхня душа не зникла, а лише змінила стан існування і рухається до світла та гармонії. Розділ 4. Контакти між світами. Одне з найбільш захопливих і водночас складних питань – це як живі люди можуть відчувати, спілкуватися або бачити душі тих, хто пішов. Теософія пояснює, що зв'язок між світами існує постійно, адже душа ніколи повністю не розриває контакт із землею, принаймні в перші дні після смерті. Форми контактів. Перше. Сни та передчуття. Душа може заскочити у свідомість живих через сновидіння або інтуїтивні відчуття. Такі сни часто дуже реалістичні, сповнені емоцій і вражень, але їхня природа тонка, вони відображають стан душі у потойбіччі. Друге. Внутрішні відчуття. Людина може відчути присутність померлого як легке тепло, відчуття обіймів, запахи чи енергетичні спалахи. Теософія пояснює це як резонанс тонких тіл, що підтримує емоційний зв'язок. Третє. Символічні знаки у реальному світі. Це можуть бути випадкові предмети, події, які повторюють відчуття чи звички померлого. Такі сигнали душа залишає, щоб показати присутність і підтримати близьких. Четверте. Медіуми та духовні практики. Теософія не забороняє контактів через медіумів, але підкреслює обережність. Душі можуть приходити через канал сприйняття людини, але важливо мати чисті наміри, любов і усвідомлення, щоб контакт був гармонійним.
Чому ці контакти відбуваються? Душа ще перебуває поруч і хоче підтримати близьких у перехідний період. Живі проявляють сильні емоції, любов або тугу, які притягують душу. Це також навчальний процес для обох сторін. Живі отримують відчуття, що життя не закінчується, а душа набуває досвіду і готується до більш високих світів. Теософія підкреслює, що ці контакти тимчасові і не повинні викликати страху. Вони є природним явищем, частиною закону карми і духовного розвитку. Важливо знати, навіть коли контакт відчувається інтенсивно, душа врешті-решт переходить до свого природного стану у астральний світ, камалоку або девачан. Це дає нам розуміння того, що реальність життя після смерті багатошарова і сповнена взаємопідтримки, а зустрічі з близькими можливі на різних рівнях буття. Розділ 5. Поради для живих. Як підтримати душу після смерті. Теософія наголошує, період після смерті близьких дуже важливий для їхніх душ. Саме енергетика живих допомагає душам легше пройти перехід, відчути спокій і підготуватися до зустрічей у вищих світах. Основні поради. Перше. Молитва і медитація. Щирі молитви і медитації створюють енергетичний потік, який підтримує душу. Теософія пояснює, що молитва – це не просто слова, а відчуття любові і турботи, які досягають тонких світів. Друге. Спогади та згадки з любов'ю. Говорити про близького, згадувати теплі моменти, ділитися історіями. Усе це допомагає душі відчути, що вона пам'ятається і любиться. Енергія цих спогадів легка і підтримуюча. Третє. Відпускання страху та суму. Сильний сум, страх або гнів можуть створювати блоки для душі. Теософія радить приймати смерть як природний етап, зберігаючи внутрішній спокій і любов. Четверте. Чисті наміри і дії. Будь-які вчинки, спрямовані на добро, чистоту та гармонію, допомагають душі проходити перехід легше.
Це можуть бути добрі справи, допомога іншим або просте гармонійне життя. П'яте. Символічні ритуали та медитації з наміром. Свічки, квіти, тихі моменти пам'яті або медитації на ім'я померлого створюють м'яку енергетичну підтримку. Теософія підкреслює: любов і усвідомленість живих – найсильніший місток між світом земним і духовним. Душа, відчуваючи підтримку, проходить перехід спокійно, а живі отримують внутрішній мир, розуміння і гармонію. Таким чином, підтримка душ після смерті – це не лише допомога померлим, а і шлях для живих до розвитку співчуття, усвідомленості та глибшого розуміння життя і смерті. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!